У Росії за корупцію посадили колишнього заступника міністра оборони Тимура Іванова. Іванова заарештували 24 квітня 2024 року. За кілька тижнів після цього російський диктатор Путін змінив міністра оборони, призначивши замість Шойгу Білоусова. Як повідомляє портал «Важної історії», посилаючись на джерела, вони написали, що справа про хабар – це лише публічна частина історії, тоді як нібито справжня причина арешту Тимура Іванова – це державна зрада. Тож, друзі, будемо продовжувати в такому динамічному темпі рухатися і разом аналізувати поточні події. І ще потрібно поговорити про ось які новини. Блумберг пише, що відбувається криза в Конгресі США. Податковий закон Трампа ризикує провалом через бунт республіканців. Тож про що йде мова? Податковий законопроект Дональда Трампа, що передбачає багатотрильйонні зміни у податковій системі США, наразився на серйозний опір серед республіканців у Палаті представників. Це ставить під сумнів виконання його внутрішньої політичної програми та дотримання поставлених дедлайнів. Після того, як Сенат затвердив законопроект завдяки вирішальному голосу віцепрезидента Джей Ді Венса, Палата представників має проголосувати за цю версію. Але багато конгресменів-республіканців вже заявили, що не підтримують документ. Цитата: «Ми маємо серйозні зауваження», каже опозиція в республіканських лавах.
Помірковані та ультраконсервативні республіканці вимагають змін до законопроєкту. Одні обурені масштабними скороченнями програми Medicaid, меддопомога малозабезпеченим, інші вимагають ще більш жорстких скорочень державних витрат. У мене дуже серйозні зауваження, і я навряд чи підтримаю цей варіант, заявив конгресмен Чіп Рой із Техасу. Республіканці з консервативного Freedom Caucus виступили ще жорсткіше. Вони критикують закон за можливе збільшення дефіциту бюджету. Конгресмен Енді Оглс назвав законопроєкт провальним і таким, що спотворює ключові положення Трампа.
Майк Джонсон балансує на межі втрати більшості. Спікер Палати представників Майк Джонсон може дозволити собі втратити не більше трьох голосів республіканців, якщо демократи голосуватимуть проти, як і очікується. Цитата: «Ми зробимо це завтра», з оптимізмом заявив заступник Джонсона Стів Скаліс. Але насправді ситуація залишається нестабільною. Дехто з республіканців погрожує навіть змінити текст закону і повернути до обговорення травневу версію палати. Це затягне процес на тижні, адже знадобиться повторне погодження із Сенатом.
Трамп тисне на своїх, але розкол зростає. Трамп відкрито закликав республіканців об'єднатися. Цитата: "Ми можемо отримати все просто зараз, але тільки якщо республіканці в палаті об'єднаються і ігнорують окремих акторів-героїв. Ви знаєте, про кого я", так сказав Трамп. Але розбіжності настільки глибокі, що навіть спікер Джонсон ризикує своїм кріслом. Депутат Вікторія Спарц прямо натякнула, що його посада може опинитися під загрозою, якщо він просуватиме нинішню версію закону. Також Блумберг пише, що Трамп ризикує гнівом виборців через просування цього великого і, як він називається, великий прекрасний закон.
Сенат США схвалив податковий і соціальний закон Трампа на 3,3 трильйони доларів, який подовжує пільги його першого терміну, обіцяє нульові податки на чайові і фінансування стіни на кордоні. Хоча для Трампа це політична перемога, закон непопулярний серед виборців. Він позбавить 11,8 мільйона американців Medicaid і збільшить держборг на 3,3 мільярда доларів за 10 років. Опитування показують, майже дві третини дорослих виступають проти. Трамп тисне на республіканців, погрожує незгодним праймеріз, а демократи активно використовують закон для мобілізації своїх виборців. Тепер доля закону в руках Палати представників, де консерватори вимагають більше скорочень витрат, що загрожує провалом до 4 липня, дедлайну Трампа.